Привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». Тут ми говоримо про інформаційну гігієну, про дуже базові речі. Якщо в цьому чи в минулих відео вам здалося, що ви все знаєте, подумайте, можливо, ця інформація буде корисною для вашої мами, тата, бабусі, дідуся, тому що інформаційна гігієна – це основа нашого життя. Від цього залежить, що ми вибираємо, за кого голосуємо, що купуємо. Покажіть це відео їм. Поїхали! Напевно, кожен з нас хоча б раз на день отримує від знайомих посилання з якимись цікавенними новинами. Наприклад, таємна угода Трампа і Путіна про те, як поділити світ, до чого тут Україна? Або будь-яка інша інформація, яка має таку ніби таємничість, шок, сенсація, ще щось. Ми з поваги до людини або з цікавості до цієї інформації відкриваємо її, читаємо, і важко зорієнтуватися, чи це правда, чи неправда. В цьому відео розкажу вам, чому так робити не потрібно. Перший момент, який варто розуміти, коли у вас є запитання на нову для вас тему, от, наприклад, коронавірус. Коли він починався, ми про нього нічого не знали. І знали, що це загроза, про це говорили медіа, і ми йшли, шукали інформацію про те, що ж це таке. Так от, наш мозок працює наступним чином. Як тільки він отримує інформацію на нову для себе тему, і ця інформація для нього звучить плюс-мінус переконливо, він вважає її істиною. Навіть якщо це брехня, фейк, конспірологія і все те, чому ніколи б вірити не здавалося. Але це перша інформація, яку він засвоїв на нову для себе тему. І далі будь-яка інформація, яка може бути в 100 разів правдивішою, в 100 разів аргументованішою, сказаною іншими людьми, які викликають повагу, вона конкурує з цією фейковою інформацією, яку мозок отримав першою. І що робить мозок? Він не вірить цій всій іншій інформації. І потрібно набагато більше зусиль, я б сказала, навіть надзусиль, щоб переконати в тому, що ось ця перша інформація, вона була брехнею. Тому, коли ми говоримо про будь-яку боротьбу з фейками, про постправду і про інші теми, які зараз дуже модно говорити, ми говоримо насправді про одну просту річ. Щоб виграти війну з фейками, потрібно виграти одну битву. І ця битва за перше джерело. Ту інформацію, яка людина отримає першою. Це проблема не нова у світі, вона дуже давно існує і випрацювалися стандарти, як її вирішувати. Це так звані журналістські стандарти. Про що вони говорять?
Є інформація. Її журналіст має зібрати і сформулювати таким чином, щоб ви могли зробити висновок, яке відношення до цієї інформації сформулювати. Іншими словами, журналіст вам має на тарілці принести всю необхідну вам інформацію, різностороннє, подати, ви на це все подивитеся, прочитаєте і сформуєте своє відношення. Ви сформуєте. Не журналіст зробить висновки замість вас, а саме ви ці висновки зробите. Це дуже важливо, це основне в сприйнятті будь-якої інформації, особливо коли це суспільно-політична інформація. І так, давайте поговоримо про ці журналістські стандарти, по яких мали би працювати усі журналісти. Перший журналістський стандарт – це баланс думок. Тобто, якщо у нас є якась ситуація, то має бути як мінімум два погляди на неї, щоб можна було зрозуміти, як є насправді. Два різних погляди, краще три, чотири. Тобто всі сторони, які мають відношення до тої ситуації чи до того конфлікту. Тобто, якщо є якийсь конфлікт між посадовцем 1 і посадовцем 2, обов'язково мають бути їхні думки і ще третя сторона, яка про це говорить. Якщо у нас є конфлікт між різними, наприклад, економічними, між компаніями, так само мають бути їхні думки. Тобто, щоб інформація давалася з інших векторів. Журналістський стандарт номер 2 – це оперативність. Тобто інформацію дають максимально швидко, як тільки вона з'являється. Проте оперативність – це не означає недостовірність. Тобто інформацію дають настільки швидко, наскільки можливо її перевірити і зробити так, щоб вона точно була достовірною і правдивою. Просто швидко, але неякісно – це недотримання цього стандарту. Стандарт номер 3 – це достовірність. Тобто інформацію дають так, щоб вона була обов'язково перевірена, під кожні факти були джерела, і ці джерела вони так само були перевірені і були на них посилання, щоб не тільки журналіст знав, звідки він взяв цю інформацію, але й ви могли перевірити, перейти по посиланню і зрозуміти, що так, дійсно, як написано в матеріалі, так воно і є. Четвертий журналістський стандарт – це перевірка джерел інформації. Це базис журналістики. Перед тим, як спертися на якесь джерело, журналіст має обов'язково його перевірити, переконатися в його достовірності і тільки після цього на це посилатися. Пам'ятаємо про попереднє, про достовірність інформації, тобто журналіст, спершись на джерело, переконаний в тому, що воно достовірне, і тільки тоді публікує інформацію на нього.
П'ятий журналістський стандарт – це відокремлення фактів від коментарів. Це вкрай важливий стандарт, який порушується зараз дуже часто. Тому що є факти, щось колись десь відбулося, а є коментарі, відношення експертів, посадовців стосовно того, що це відбулося. Вкрай важливо, щоб вам журналіст подавав окремо перший момент і другий, і ви могли самі робити висновки, як до цього відноситися, а не просто на базі коментарів, без опису самої події робити висновки, спираючись на чужі експертні думки. Шостий стандарт – це точність інформації. Суть медіа в тому, щоб вони подавали лише достовірну інформацію, тобто перевіряли її і тільки після фактчекінгу, власне, видавали її в ефір. І сьомий журналістський стандарт – це повнота інформації. Тобто в новинах вам розказують, що, де і коли відбулося, а в аналітичних статтях ще й пояснюють, чому це відбулося. Повторюсь, що відношення до цієї інформації маєте формувати ви. І матеріали, в яких журналіст вам нав'язує свою думку, це не журналістські стандарти і не виконання цих журналістських стандартів. Це все на сьогодні. Ви знаєте, що варто підписатися на канал і отримувати повідомлення про всі майбутні відео. А також дуже вас прошу, напишіть своїм батькам, розкажіть про цей канал і поділіться цими посиланнями, адже це інформація, яка допоможе їм жити більш інфогігієнічно. Тобто не дивитися, не читати те, що шкодить їм і завдає додаткової мороки вам. До зустрічі на каналі!